Всім здравствуйте! Це школьні новості з ліцею номер один. Старша школа. Першим уроком у нас пройшла математика онлайн. На математиці ми, ми, заплану, ми запланували виконати п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят сьомий та шістдесят третій номери. Домашнє завдання було тест, зробити скріншот і надіслати в особисті повідомлення Наталі, Наталі Володимирівні, Наталі Володимирівні до особистих повідомлень. Так, перед, е, п'ятдесят п'ятий номер. Угу. Перший номер, який ми виконували, це п'ятдесят п'ятий номер. Це в нас заповнити пропуски. Всі вісім прикладів. Всі вісім прикладів ми й виконали. Тобто, пропуск, я зараз просто продик-, не буду диктувати сам приклад, продиктую тільки пропуски. Тільки пропуски, які були. Так, були пропуски п'ятдесят три, двісті три, двісті три, чотири тисячі дванадцять, тисяча двісті п'ятнадцять, сімсот вісімнадцять, дев'ять тисяч триста, дев'ять тисяч тридцять сім, сто тридцять, сто двадцять три. Це в нас, е, було п'ятдесят п'яте завдання. А потім ми виконали п'ятдесят сьоме завдання. п'ятдесят сьоме. Тут було вже більше пропусків. Е, теж заповни пропуски. Ми заповнили пропуски. Пропуски були чотири. Я не буду називати одиниці, я буду просто говорити число. чотири, дев'ять. Тобто два числа на один приклад. чотири і дев'ять, два і п'ять, два і сімнадцять, один і сто тринадцять, вісім і дев'ять, п'ять і дев'ятсот сімнадцять, десять і п'ять, три і тридцять дев'ять. Потім ми записали номер шістдесят три. шістдесят три. Є, виконали його, але, але не весь і невірно. Тому що вчителька сказала, запишіть чотири кілограми сто п'ятдесят грамів, додати сім кілограмів, двісті сімдесят грамів. Потім ми вирішили цей приклад, і коли вона почала його писати, я їй повідомила, що я їй повідомила, що вона помилилася з прикладом, і, а в шістдесят третьому номері треба було теж порівняти. А, тому ми виконали тільки три приклади. Три приклади з номеру шістдесят три. Е, перше це п'ятдесят три більше, ніж п'ятдесят два. Тобто ми це розкладали. Я не буду назвати розкладене, я просто буду диктувати більше-менше. Так. Ем, давайте, наприклад, поді... хай буде. Е, сім тисяч п'ятсот двадцять більше, ніж сім тисяч п'ятдесят два. п'ятдесят два. Потім у нас було чотири тисячі двісті п'ять. Було абсолютно рівне числу, було абсолютно рівне числу чотири тисячі двісті п'ять. По математиці це було все. Далі у нас була українська мова. Нам нічого, нам зовсім нічого не завадило її провести. Ми записали дев'яте вересня, класна робота. Потім посередині рядочка записали слово «калина». Потім нижче, під назвою «Калина», ми написали слово «план». Потім ми прочитали невеличкий текст про калину. І е, виконали такий план. Тобто е, проіменували частини тексту. Перше – красива дівчина. Друге – добра справа. Третє – кущ вирос. Четверте – подарунок дівчинки. Потім, е, потім ми знаходили іменники, два іменника. Потім ми знаходили два прикметника.